Валентина, вимушена переселенка з Запорізької області. Каже, виїхала з Мелітополя після повномасштабного вторгнення Росії. В Ужгороді з сім'єю живе з березня минулого року.
Ну, взагалі ми в березні ще приїхали, але спочатку були там у знайомих трошки, потім в четвертому гуртожитку, ну, потім нам сюди запропонували. Не знаю, ми взагалі себе майже як вдома почуваємо. Звісно, хотілося б додому, дім то є дім, але нам створили тут умови саме в культосвітньому, що нам нічого, в принципі, нічого не потребуємо, у нас все є. Дітки вчаться, ну, ми і в школі, в садочку, і в школі також у сусідів. Ну, в принципі, всі тут по школах 8, 12. Ну, у мене дочка в лінгвістичній вчиться. От. В садочок теж тут через дорогу ходимо. Ну, у нас хтось ось працює онлайн, як і працювали на тій самій роботі, хтось в декреті. Ну, я за станом здоров'я поки ще ні, я перенавчаюся, намагаюся онлайн роботу знайти.
Сім'ї Валентини, а це четверо людей, виділили дві кімнати, туалет та душ.
У нас на сім'ю дві кімнати невеличких, ну, як типа міні-блоки. Ця велика кімната, там троє людей, ну, їх сім'я, чоловік, жінка і дитина. А в мене дві кімнати з окремим туалетом і душовою, і, ну, в сусідній там також чоловік, жінка і троє дітей, в них також дві кімнатки, ну і окремий душова з цим.
Свою кімнату показує вимушена переселенка з Харкова Вікторія.
Ми приїхали з міста Харків. І півтора роки тому ми у березні переїхали і приїхали сюди, нас прийняла культура освіти гуртожитка і предоставили нам гарні умови. Чехи зробили ремонт і Проліска нам надала всю необхідні меблі. Це наші дві кімнати. Це у нас от дитяча кімната. От їм Проліска надала двохповерхове ліжко, шкаф, тумбочки, стіл. Тобто все необхідне меблі. Ну і там ще друга кімната, також вся повністю замеблірована.
В'ячеслав, вимушений переселенець з Маріуполя, з весни 2022 року живе в Ужгороді, працює в Закарпатській академії культури і мистецтв, учить студентів грати на класичній гітарі.
Влаштувався нормально, допомогли, дали гуртожитку місце. Я проживаю зараз. І дали роботу. Мене зараз все влаштовує в плані умов, все дуже гарно. Зробили Ну, дуже гарні такі сприятливі умови для того, щоб можна було спокійно, нормально працювати і давати якісь свої знання, досвід зі студентами.
Вимушений переселенець з Краматорська Артем – студент Академії культури і мистецтв. Хлопець також живе в цьому гуртожитку.
Я приїхав сюди в 2022 році, я приїхав сюди навчатися. Мене сюди поселили в гуртожиток, і я тут проживаю вже 1,5 роки. Я десь 3 місяці був в своєму місті, в Краматорську, і мені було важко там знаходитись, і я вирішив для себе, що я хочу бути музикантом. І я приїхав сюди вчитися, мене сюди запросили, я приїхав, здав іспити, і ось я тут.
70 вимушених переселенців наразі живуть у гуртожитку Академії культури і мистецтв, розповів перший проректор Академії Федір Абшай.
Всього проживає 70 чоловік внутрішньопереміщених осіб, із них 10 чоловіків, 35 жінок, 25 діток, 4 пенсіонери і 4 інваліди. Із них 18 сімей. Серед цих 70 чоловік у нас є 8 студентів, які поступили в цьому році з Запоріжжя, з Херсонської області, з Миколаївської області. Вони приїхали прямо з мамою своєю приїхали, і вони попросилися притулку, бо у нас спочатку жило 59 чоловік. Ми не могли просто відмовити цим людям, тому що їм не було мамі куди йти. Син поступив до нас, має право на проживання, і ми вже приймали і маму разом, облаштовували їм окремі кімнатки. Вони не попали в цей четвертий поверх. Ми ще потребуємо допомоги в відремонтуванні, вони живуть в інших кімнатах, але ми їм надали окреме житло, мама з сином, такі в нас три сім'ї є.
1 200 000 гривень виділили на потреби вимушених переселенців представники гуманітарної місії «Проліска», розповів керівник Євген Каплін.
В цьому гуртожитку приблизно на 1 мільйон 200 тисяч гривень нам було надано допомоги. Це меблі та непродовольчі товари різні, починаючи від комп'ютерної техніки і закінчуючи різними побутовими приладами, бойлерами, пральними машинками, холодильниками, які тут знаходяться.
Андрій Матвійчук, Леонтій Николишин, Суспільне новини.